Що про тебе говорять інші? Чисто серіал «Пліткарка». Зараз я подивлюся, але спочатку давай подивимося, чи твій це розклад. Хто ти? Блер чи Сирена? Напиши, до речі, в коментарях. А ти зараз можеш перебувати по життю у такій от вичікувальній позиції, тобто я не роблю активних кроків, але не буду ігнорувати можливості, які до мене йдуть. Можливо, ти думаєш зараз, що прийшов час тобі там не рватися, умовно кажучи, в бій, що треба тобі зараз по життю трошки перепочити, можливо, навіть думаєш про якісь вихідні чи про відпустку. Що ще стопудов в вичікувальній позиції можеш навіть така, знаєш, бути прихована, менше спілкуватися з людьми, чи менше хотіти спілкуватися з людьми, більше хотітися побути на самоті, зануритися в себе, щоб була стабільність вдома, от саме фізична, там матеріальна така стабільність. Можеш думати про вагітність навіть. Саме про вагітність не для всіх програється. Що ж, якщо це твій розклад, то залишайся. Якщо ні, то обери, будь ласка, інший. Що про тебе говорять інші? В першу чергу, що в тебе дуже багато страхів, таких, можливо, є якісь панічні атаки, що дуже сильно багато, саме, знаєш, підсвідомих страхів, які блокують тебе, блокують твій подальший розвиток, блокують твій шлях, що ти дуже багато сильно тривожишся. От якщо дивилася мультик «Думками на виворіт», друга частина, то там от тривожність така теж помаранчева, як десятка мечів, то ось люди тебе бачать ось такою гіпертривожною. Далі, як печаль, що тебе теж люди бачать, тому що можеш часто розчаровуватися собою, ситуацією, там іншими людьми, ось такі достатньо сумненькі вайби. Сама від того не почуваєшся щасливою, і людям від того навколо тебе теж може бути трошки важкувато. Також, що ти любиш гроші, та хто їх не любить, как бы, не осуждаю. Що б тобі хотіли сказати люди, які тебе такою бачать? Ой, чисто полюби себя, типа, полюби себя. Ну, реально, насправді, щоб ти оточила себе чимось більш приємними емоціями, наповнювалася чимось приємним, звертала увагу на те, що і кого ти любиш, а не те, що і хто тебе тривожить. Ось такий ось розклад. Я сподіваюся, він був для тебе корисним. А за більш глибинними таро-розборами я запрошую тебе до себе в інсту.